А ви знали, що цифровий світ зараз вартий уваги як ніколи? Нові технології стрімко йдуть вперед, відкриваючи можливості про те, як вчора ми і не могли про це мріяти й думати. Мене звати Соломія, і я свідомо обрала цей шлях, навчаюся та розвиваюся у сфері криптовалюти, онлайн-бізнес цифрового напрямку, підсвічую шлях іншим, як заробити гроші, які не підлягають ні інфляції і зберігають, звичайно, свою цінність. Звісно, це не магія, це нова реальність і майбутня стабільність. Ви можете стати її частиною. Все починається з усвідомлення про те, що так як вчора вже не буде ніколи. А прийняти рішення – це означає, що ви готові до змін, і вони екологічно і швидко прийдуть до вас. Коли ви у полі успішних людей, ви відчуваєте цю енергію радості та щастя, а тому зростаєте і самі. Дозвольте собі мріяти широко, і ваші мрії обов'язково здійсняться. Скажіть мені, у вас є мрія? Ви готові її втілити в життя? Не бійтеся. Не бійтеся чогось нового. Нове людей завжди лякає, страшить, бо невідомість – це завжди страшно. Для нашого мозку, знаєте, це взрив. Біжи, тобто захищайся або втікай. Не потрібно захищатися, не потрібно втікати. Просто усвідомте. Ви енергія, яка з любов'ю, ваші будь-які ваші дії з любов'ю цю енергію можуть просто вивести на зовсім інший рівень. Не втрачайте можливості, не втрачайте часу. І я готова вам підсвітити цей шлях. Я сама на ньому, я намагаюся, я стараюся. І пам'ятайте, будь-які дії завжди приводять до результату. Тільки під лежачий камінь вода не тече, але вода камінь точить. Я бажаю всім успіху і завжди нехай ваші прийняті рішення будуть для вас тільки в позитивному напрямку і приводять вас до найкращого результату.